Механіко-машинобудівний інститут Київської політехніки є одним із найстаріших і найбільших структурних і навчально-наукових підрозділів і готує більше ста років висококваліфіковані інженерні кадри практично для всіх галузей промислового виробництва. На сьогодні створені в нас всі умови для того, щоб наші випускники знаходили достойне місце на міжнародному ринку інженерної праці. І у нас створені всі необхідні для цього умови. Це досить серйозна сучасна навчально-наукова лабораторна база, це висококваліфікований професорсько-викладацький склад, який робить все для того, щоб наші випускники отримали максимальний об'єм знань, який потім е, пригодиться їм у своєму житті. І ми на сьогоднішній день робимо все, щоб наші випускники були конкурентноздатними практично у всіх галузях високотехнологічного і наукоємного машинобудівного комплексу світу.
На базе механико-машиностроительного института КПИ организован совместный учебно-научный центр КПИ «Прогресстех Украина Боинг». В рамках этого центра организовано два вот таких вот компьютерных класса, где студенты могут изучать современные методы трехмерного моделирования, расчеты на прочность, структуру самолета. И данные компании позволяют студентам после окончания института найти достаточно высокооплачиваемую работу у себя в офисе на должности инженера. Также у нас на факультете образуется сейчас авиационный кружок, и руководство компании «Прогресстех Украина» для лучших студентов Мехмаша устраивает дополнительную стипендию. Вот. Так что желающие получить надбавку к основной стипендии могут иметь такую возможность.
The heritage. There's such a strong heritage, and seeing the work across the museum uh, that we just walked through really brought home how students have changed the world, starting here in Kiev at K P I.
Мене дуже вразила історія університету, його надбання. Випускники К П І змінили світ своїми здобутками в науці і техніці.
Вітаю вас, шановні майбутні абітурієнти нашого університету.
Ви зараз присутні в лабораторії мехатронних систем кафедри прикладної гідроаеромеханіки і механотроніки. Це кафедра, яка готує фахівців в галузі автоматизації машинобудівних систем. Кафедра дуже цікава, вона поєднує в собі знання всіх інших кафедр і міцності, і технології, і верстатобудування, і подібних. На нашій кафедрі ви зможете отримати знання в галузі автоматизації на сучасному рівні, тобто систем, які зараз називаються мехатронні системи, це системи, які об'єднують виконавчу механічну базу і комп'ютерну чи мікропроцесорну систему керування. В нас дуже сучасне обладнання, сучасні лабораторії навчальні. Ці лабораторії в нас створені за допомогою європейських брендів, які теж бажають, щоб ви навчалися на сучасному дидактичному обладнанні. Ось це лабораторія, в якої ми зараз з вами знаходимося, це лабораторія, яка була створена за допомогою фірми Festo. Ми готуємо, набираємо дві групи абітурієнтів. Тобто у вас є можливість поступити на бюджетне фінансування. Ми набираємо шістдесят чоловік, дві групи по тридцять осіб. Тому, якщо є бажання, якщо у вас є підготовка відповідна з фізики, це обов'язково, бо ми технічні фахівці. Тому, будь ласка, приходьте до нас, будемо вам завжди раді.
Ми знаходимося в лабораторії кафедри технології машинобудування. Ми наладили тісне співробітництво з фірмою «Апланалп», що дозволило навчати наших студентів на сучасних металорізальних верстатах. Ці верстати, які ви бачите, це реальні промислові зразки, які використовуються в сучасному виробництві. І наші студенти вивчають процеси різання, процеси формоутворення, проєктування технологічних процесів на даних верстатах.
Фі- Наша фірма «Апланалп Україна» дає змогу навчатися студентам на новітньому металорізальному обладнанні, що робить їх конкурентоспроможними на ринку праці.
Кафедра лазерної техніки та фізико-технічних технологій механіко-машинобудівного інституту займається вивченням новітніх технологій і радо запрошує всіх абітурієнтів долучитися до розробки технологій лазерної обробки, поверхневої, розмірної, навчитися використовувати і розробляти відомі технології, розробляти нові технології. Крім того, ми ще займаємось, пропонуємо вам вивчення, вивчення електронно-променевих способів обробки, гідроабразивних, плазмових. Ну, одним словом, всі новітні технології якраз вивчаються у нас на кафедрі. Маєте змогу долучитися до наукової роботи кафедри протягом навчання, а також після завершення навчання влаштуватися в науково-дослідні установи, в приватні фірми, заснувати, можливо, своє власне виробництво з використанням новітніх технологій, ну або ж е, долучитися до роботи таких потужних компаній, в яких працюють уже наші випускники, як, наприклад, фірма Trumpf, Bystronic, Амада та інші міжнародні потужні марки, які з радістю запрошують на роботу наших випускників. Крім того, ви можете активно проводити під час навчання свої власні дослідження і потім по результатам вже після п'ятого курсу захистити магістерську дисертацію, а потім продовжити свій шлях як науковець. Або ж у нас на, на кафедрі в інституті, або ж в інших науково-дослідних установах, наприклад, такі як Інститут Патона, Інститут проблем матеріалознавства, проблем газу та інші. Проводяться в нас цікаві дослідження по обробці матеріалів, це такі як метали, кераміка. Окрім того, можна спробувати свої сили в медицині та біології, оскільки, зокрема, і в нас на кафедрі розробляються нові технології виготовлення ендопротезів, імплантів, кардіостентів, які вже проходять апробацію в, ну, в медичних установах, на, ну, спершу на лабораторних пацюках, а потім на реальних уже людях, на живих. І це все розробки проводяться. От. Або ж використання, наприклад, чи розроблення способів безкровних операцій, корекції зору. Використовується лазерна техніка також в косметології, в медицині, активно в системах наведення всіляких, оскільки зараз час такий, що питання озброєння досить актуальне. От, і лазерні технології активно використовуються в засобах наведення керованих боєприпасів, способах визначення відстані, дальномірах, в авіації, ну, от, в артилерії, в принципі, в багатьох галузях інших. От. На даний момент, мабуть, немає галузі, куди би не добралась і де б не використовувалась лазерна техніка. Це починаючи від способів запису інформації, з яким ви стикаєтесь кожен день, включаючи свій комп'ютер, от, ді ві ді, сі ді привод чи блюреївський привод, або ж жорсткий диск, коли ви включаєте комп'ютер, там теж працюють напівпровідникові лазери. Це способи запису інформації, зчитування інформації, це кодування системи, також обробки матеріалів, це використання в медицині, в біології, в космосі, от, та інших галузях. Значить, ми вивчаємо, починаючи від фізичних основ всіх процесів, процесів генерації, процесів взаємодії концентрованих потоків енергії з речовиною, а також акцентуємо увагу на розробці власне обладнання.
От. І е, також ви можете долучитися і до цієї тематики роботи кафедри.
В нашій лабораторії за спеціалізацією інженерний дизайн ми спочатку вчимо студентів створювати тривимірні комп'ютерні моделі, застосовуючи сучасне програмне забезпечення від компанії Autodesk, Delcam. Якщо є потреба виміряти реальний виріб, для цього є координатна вимірювальна машина. Виготовити прототип можна з використанням фрезерно-гравірувального верстата з Ч П К або три де принтера. Також в нашій лабораторії є широка гама вимірювального обладнання, яке дозволяє вже дуже складні високоточні вироби поміряти їхні параметри, що дуже важливо для сучасного машинобудування. Ми маємо мікроскопи, ми маємо кругломіри, ми маємо обладнання для вимірювання шорсткості та багато-багато іншого. Формула student – це міжнародний інженерно-спортивний проєкт, який передбачає, що студенти самостійно проєктують і виготовляють гоночний болід. Це дуже цікаво. В середовищі тривимірного проєктування спочатку створюється віртуальна комп'ютерна модель, далі підбираються ефективні технології, такі як використання верстатів Ч П К, лазерна різка, тривимірний друк, і далі своїми силами виготовляється ця машина. В завершенні всього йдуть змагання в одній з європейських країн, і студенти набувають неоціненного досвіду е, інженерної практики, долучаючись до такого проєкту.
То сейчас уже реально, спустя год мы а, стали командой хороших инженеров, которая приняла участие в международных соревнованиях, построила свой первый болид, первый в Киеве болид. А, и И принимает участие в таких крупных выставках, как Киев Mini Maker Faire, и показывает, насколько студ-, э, студенты КПИ в первую очередь, и во вторую вообще, насколько проблема получения практических знаний у инженеров актуальна сейчас. И именно через призму формулы student можно решать такие проблемы, и благодаря нам студенты могут получать очень важные практические знания и обучаться для того, чтобы потом в последующем становиться высококлассными специалистами.
Спільний українсько-німецький факультет машинобудування дозволяє студентам, починаючи з першого курсу, додатково вивчати німецьку мову. Після другого курсу поїхати на язикову практику до Німеччини, після третього на виробничу практику та, закінчивши бакалаврат, отримавши диплом бакалавра, здавши іспит тест ДАФ, поїхати до Німеччини, навчатись там в магістратурі, отримати там диплом магістра, після чого, повернувшись на Україну, отримати диплом ка пе і, в результаті мати два міжнародних дипломи.